У Вінниці офіційно відкрився чемпіонат Європи з хокею на траві. У ньому беруть участь вісім збірних команд Австралії, Білорусі, Польщі, Уельсу, Чехії, Швеції, Шотландії та України. На урочистій церемонії були присутні президент Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка, президент Європейської федерації хокею на траві Мартин Готридж, голова обласної державної адміністрації Микола Джига, голова обласної ради Сергій Татусяк та міський голова Володимир Гройсман. Турнір буде проходити у нашому місті з сьомого по п'ятнадцяте серпня.
З хлібом та сіллю зустрічали на Вінниччині учасників чемпіонату Європи з хокею на траві. Ними стали збірні команди з восьми країн – Австралії, Білорусі, Польщі, Уельсу, Чехії, Швеції, Шотландії та України. Аби привітати гостей на стадіон, що у Центральному парку культури та відпочинку імені Горького, прийшли керманичі області та міста Микола Джига, Сергій Татусяк та Володимир Гройсман.
Дозвольте мені побажати всім приємного враження від подій, які будуть відбуватися на цій спортивній арені, побажати всім успіхів, хай переможе сильніший, а всім вболівальникам насолоди від чемпіонату.
На удачу кожній команді вручили символ Національного олімпійського комітету України – олімпійське лелеченя. Також розважали гостей піснями та танцями, а юні гімнастки подарували акробатичний номер. Вінниця вже вдруге обрана для проведення таких змагань, каже голова Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка, адже саме тут для цього створені всі умови.
Це краща база в Україні, тому є й досвід проведення в дві тисячі п'ятому році. І зараз я впевнений, що таким чином будемо рухатись і далі з такою підтримкою на цьому чудовому місці. Тому, знаєте, є всі умови, є порозуміння і є бажання покращувати умови, щоб хокей був на високому рівні. І ми хотіли би побачити нашу команду на Олімпійських іграх в Лондоні.
Губернатор Микола Джига зазначив, для області і міста це визначна подія. Він сподівається, це сприятиме масовому залученню вінничан до здорового способу життя.
Це є хороший приклад для того, щоб стимулювати розвиток фізкультури і спорту на території області, на території регіону. Ми сьогодні демонструємо для України центр здоров'я в центрі України. Вінницька область повинна стати зразком на Україні в плані оздоровлення людей.
В свою чергу очільник міста Володимир Гройсман зазначив, цьому турніру передувала значна робота з розбудови матеріально-спортивної бази стадіону. І як гостинний господар він сподівається, що в учасників змагань залишаться гарні спогади про наше місто.
Нам приємно, що сьогодні приїхало багато команд. Я думаю, що за ці дні, як вони будуть змагатись, вони ще побачать і Вінницю, відчують нашу атмосферу, атмосферу наших людей. Я вважаю, що такі заходи, вони об'єднують людей, вони роблять їх здоровішими і сильнішими.
Турнір буде проходити у нашому місті з сьомого по п'ятнадцяте серпня. За цей час його учасники проведуть двадцять одну гру. Дві команди, які покажуть найкращі результати, пройдуть у вищу лігу. Це стане першим кроком до Олімпійських ігор, які відбудуться в наступному році у Лондоні.